6 березня у Полтавській міській раді відбулася погоджувальна рада під головуванням секретаря ради Андрія Карпова. Він наразі виконує обов'язки міського голови Олександра Мамая, поки той у відпустці.
Я запропонував провести сесію з гарячими питаннями. Головне там це допомога військовим, субвенції. І я планував провести в середу в форматі відеоконференції. Але по результатам погоджувальної ради ми прийняли рішення провести її в п'ятницю, а в середу ще зібратися і узгодити питання, які будуть виноситися.
На погоджувальній раді були присутні усі голови депутатських фракцій. Вони вирішили, на найближчу позачергову сесію виносять 15 питань, 7 з яких про допомогу військовим, каже лідер партії простих людей Сергія Капліна.
Ми вимагаємо проведення негайно військової сесії. На цій сесії проголосувати перше питання підтримки армії у розмірі 80 мільйонів гривень, як цього просять командири військових частин. Друге – профінансувати заходи з поховання наших бійців, купити катафалки для того, щоб достойно в останній путь проводити наших героїв, профінансувати так само ремонти ліфтів, профінансувати купівлю нової техніки для того, щоб виконувати роботи у житлово-комунальному господарстві після того, як ми вигнали харківських підрядників.
Це найнагальніші питання, які треба сьогодні розглянути. Ну, серед них є 4 питання щодо програми «Полтавський спротив». Це для того, щоб розблокувати фінансування потреб військових, які постійно звертаються до міської ради із проханнями матеріально-технічного забезпечення.
Що стосується програми «Супротив». Попередні бачення міського голови всю цю програму засекречували і депутатам не давали інформації, що і по якій ціні закупались для військових. Хоча аналогічні закупки в області, вони не публічні, але відкриті. Тому жодної юридичної підстави для того, щоб їх, скажімо так, ховати від депутатів немає. Вважаю за необхідне їх розсекретити і передати депутатам, щоб вони прекрасно розуміли, за що вони будуть голосувати.
На сесію в основному винесуться найважливіші питання, це ж та сама програма ЖКХ, зміни до регламенту і допомога військовим. Всі інші питання будуть вже винесені на сесію чергову.
Сесію на 10 березня попередньо запланували провести в режимі онлайн, каже депутат фракції «За майбутнє» Ігор Еренбург.
Для того, щоб дати можливість тим депутатам, які зараз знаходяться не в місті, щоб вони могли прийняти участь і свою позицію теж була врахована їхня позиція.
Як повідомив Андрій Карпов, орієнтовно через 10 днів планують провести вже чергову сесію. Вона буде теж в режимі онлайн.